Дорогі друзі, хороша новина для громадян України, які офіційно проживають на території Італії та мають диплом фармацевта, виданий в Україні, і хотіли би працювати в Італії. А саме, перша в Італії аптечна мережа La Farmacia, що налічує більше 400 аптек та 2000 провізорів, запрошує на роботу за фахом фармацевтів, які мають громадянство України, в аптеках мережі в центрально-північних регіонах Італії, а саме Ломбардія, Венето, Фріулі Венеція Джулія, Валле d'Аоста та Трентіно Альто Адідже. Кому адресована дана пропозиція? Це є фармацевти, громадяни України, які мають дійсний закордонний паспорт та посвідку на проживання в Італії. Це може бути як permesso di soggiorno per protezione temporanea, Emergenza Україна, або інший документ, що посвідчує право на проживання в Італії. Також фармацевти України, які наразі проживають в Україні та бажають приїхати на роботу в Італію. Пропозиція La Farmacia включає проживання за місцем роботи, інтенсивний курс вивчення італійської мови, трудовий договір згідно із законодавством Італії та стабільне працевлаштування з перспективою росту, допомога в оформленні необхідних документів та у вирішенні адміністративних питань, конкурентна заробітна плата, що відповідає рівню життя в Італії. Як подається кандидатура? Потрібно надіслати на електронну адресу progetto.ukraina@lafarmacia.it, який ви зараз бачите на ваших екранах, короткий лист українською, італійською або англійською мовою із зазначенням імені та прізвища, дати народження, місця проживання в Італії або в Україні, контактний номер телефону та адресу електронної пошти. Також просять зазначити у листі регіон, в якому хотіли працювати, та за наявності додати до листа складене в довільній формі резюме CV curriculum. І La Farmacia разом з українськими фармацевтами за краще майбутнє. Чекаємо на вас. Детальніше дане оголошення можете знайти на моїй сторінці Instagram, тому заходьте туди і дивіться. І не забувайте, будь ласка, передати цю інформацію вашим друзям. Нехай вони також і знають, можливо, комусь вона стане у пригоді, і щасливий буде українець, знайшовши роботу у фармачії, тобто в аптеці. Тому вперед, До перемоги разом! І не забудьте поділитися даною інформацією, поставити лайки, тому що таким чином цей жест зможе допомогти іншим знайти це відео і в свою чергу знайти роботу. Допомагаємо один одному. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії та міжкультурний медіатор. До побачення!